Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна Кухня сьогодні я буду готувати смачний, простий пиріг з яблук, Зверху залитий білками. Пиріг дуже смачний. Для цього мені потрібно борошно приблизно пів кг, може трошки більше, 200 г. Маргарину або масло, 200 г цукру, порошок до печива, ванільний цукор, 4 яйця, 3 ложки з метани. І, звичайно, 1,5 кг, можна трошки більше, яблук. Ось до борошна я додаю 2 чайні ложки порошку. Все перемішую. Тепер натираю масло. Маргарин або масло потрібно бути трошки заморожене, щоб воно краще терлося. Так, все добре перетираю руками, щоб повністю маргарина розтерлася. Тепер додаю 200 г цукру, Сипаю. так, перемішую, додаю жовтки, білки будемо давати на Яблучник, а в тісто жовтки. Так, перемішую. Додаю, додаю сметану, перемішую спочатку ложкою, а зараз буду замішувати рукою. І додаю пачинку ванілії. Тісто готове. Зараз одну третю частину я буду ставити в морозилку. Ось приблизно таку частину я ставлю, щоб воно замерзло. Ось форму я беру, застеляю її паргаментом і зараз буду викладати тісто. Тісто можна трошки його розтачати. Я спочатку трошки розташую, ось і викладаю на форму. Можна трошки так на, бій, на бортики класти? Тепер будемо готувати яблука. Ось яблука я порізала такими дрібненькими кусочками. Тепер я додаю три столові ложки крухмалю і додаю трошки кориці. Це перемішую. Цукру я до яблук не додаю, а даю потім, коли вже накладу, тоді буду посипати зверху яблука, которое я викладаю на тісто. Зараз я збиваю білки до густої піни. І до білків, звичайно, буду додавати цукор. До білків я додаю цукор. 150 грам цукру. Ось піна в нас готова. І зараз я буду заливати яблука. От зараз я її зверху трошки посиплю, бо яблуко трошки кислуваті. Ось, з битими білками я заливаю яблука. Ось яблука я залила білками і зараз зверху буду затирати тісто. О, і тепер я натираю на грубому терку. Ось пиріг ось. пиріг нас готовий. І зараз я ставлю. Пекти на 180 градусів приблизно годину часу. Ось пиріг наш вже готовий. Пиріг получився дуже смачний. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами на каналі була смачна кухня! Всім до нових зустрічей!